Мої вітання вам, панове, ваш добре знайомий для вас капелюшник у програмі, у нашій рубриці під назвою «Хто в пальто» на каналі UkraineForever. Мене звати Олександр Лірчук. Цей монострім вирішили присвятити темі особливій. Справа в тім, а приводом для цієї всієї нашої сьогоднішньої розмови став законопроект, який з'явився у стінах Верховної Ради, панове. У Верховній Раді з'явився законопроект про декриміналізацію порно в Україні. Декриміналізація порно, нагадаю, зараз за розповсюдження і виготовлення ви можете сісти навіть на сім років. Що, про що в ньому йдеться в цьому законопроекті? Проект закону про та пояснювальну записку у своєму телеграм опублікував народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. Ярославу Железняку наш гарячий привіт. За сміливість, за новаторство. А, так ось, окрім всього іншого, з цим законопроектом ви можете самі в інтернеті ознайомитись. Там в цьому е, законопроекті пан Железняк пропонує залишити <clears throat> під криміналізацію лише наступне. Збут розповсюдження порно серед неповнолітніх, створення порно без відома особи, яка в ньому зображена, розповсюдження і збут порно без згоди особи, яка в ньому зображена, і створення, збут і розповсюдження екстремальної порнографії, і останній пункт – примушування до створення порнографії. Все інше за взаємною згодою в якості бізнес-проєкту, будь ласка. Ще одне для всіх скептиків, які вважають, що нібито ми, українці, і порно, українське порно, речі несумісні. Один лише факт, який навів нещодавно сам Данило Гетманцев. Працювали, так би мовити, не покладаючи рук. Стрімінгова онлайн-порноплатформа, всім відома у світі, це не реклама, просто констатація факту, під назвою OnlyFans, в курсі, напевно, так? Цей портал заплатив в український бюджет, бюджет тільки за півроку, от дві тисячі двадцять третього, один мільйон доларів до українського бюджету. Там працюють наші співвітчизники на цій платформі, співвітчизниці, які сплачують податки в Україні, панове. Один мільйон доларів за півроку. При тому всьому у нас закон, наш українські закони забороняють взагалі будь-яке порно. Тоді як в розвинутих країнах з цим все нібито нормально. Перш ніж почати розкривати тему українського порно як культурного явища, дозвольте поставити вам сакраментальне запитання.
Ви є споживачем порно, продукту порноіндустрії? От хотів би запитати. Напевно, що так, десь місцями кожен з нас періодично в різні періоди свого життя так чи інакше користується послугами сучасної світової порноіндустрії. Навіть більше скажу, що дехто з вас, я і про себе таке можу сказати, якщо бути відвертим, так бути відвертим. Відвертість за відвертість. Я навіть експериментував, ну, я пам'ятаю ті славетні часи початку дев'яностих, коли з'явилися перші відеомагнітофони, перші, о боже, відеокамери. Перші відеомагнітофони нам дозволили ознайомитись з німецьким порно, потім італійським, американським. Так, якість була вражаючою, просто, ну, жахливою. Щось там, якісь тільки силуети, ми собі дофантазовували все інше. Це розвивало нашу фантазію, розвивало нашу культуру сексуальних стосунків. Так чи інакше, ми бачили, що можна не тільки, як в книжках писали, а можна фантазувати, креативити. А потім з'явилися перші відеокамери, які хоч і коштували як автомобіль «Жигулі», але можна було взяти в оренду, можна було позичити у знайомого, який заробляв тим на життя, що знімав весілля. І що ми робили з цією відеокамерою? Спочатку дітей, себе десь на вулиці. Ну, а коли сонечко йшло спати, коли вечір, інтим, пляшечка хорошого вина, свічки горіли відповідні, весь цей от антураж, розумієте, інтиму тих часів, як могли собі дозволити, що ми робили з цими відеокамерами? Ми експериментували. Нам хотілося побачити себе на екрані телевізора в певній іпостасі, так само, як ті от актори. Я-я, das ist fantastisch. Ми експериментували. Не завжди нам це подобалось, те, що ми бачили у власному виконанні на екранах, але такі відеокасети і досі у представників мого покоління десь можна зустріти на антресолях, <laughs> які ховалися раніше від батьків, потім від дітей, тепер вже ховаються від внуків. Нехай внуки знаходять, нехай і правнуки знаходять. І потім десь, якщо розшифрують ці відеокасети, якщо плівка не посипеться, якщо вони зможуть їх оцифрувати, я не проти, якщо правнук, правнук, нехай правнук, хоча, можливо, і внук, побачить свого діда або прадіда з прабабкою, о Боже, і вони цим займались. Дивні паралелі я провожу. А при чому тут середньовіччя, при чому тут історія України як така? Ви знаєте, почну з того, підходячи плавно до теми, головної теми цього мого моностріму, говоримо сьогодні про вплив порно, про його важливість для сучасної людини. Почнемо з того, що, наприклад, ви будете здивовані, можливо, але от портретів, портретів е, російських царів, так, прижиттєвих портретів, не існує до Петра Першого. Відповідно, і портретів тих діячів української історії, які існували за часів Петра Першого і до Петра Першого, теж не існує. Немає прижиттєвих портретів Богдана Хмельницького немає прижиттєвого портрету, якісно, якісно виконаного, так? Кольорового і так далі, того самого Мазепи і так далі. Все те, що ви бачите сьогодні в якості от зображень їхніх, це фантазії художників другої половини дев'ятнадцятого століття, так званих художників-передвіжників. Вони так фантазували. Якщо ви бачите портрет, наприклад, якогось там Івана Грозного, який вбиває свого сина, це малювалося в дев'ятнадцятому столітті. Так бачив якийсь Васнєцов, наприклад, там, розумієте? Прижиттєвих портретів не було. Хоча там, у тій от загніваючій Європі часів Ренесансу, малювали князів, царів, монархів. Більше того, художники європейські їздили по світу в якості гастролерів і малювали навіть видатних осіб у мусульманських країнах. І ці портрети залишились з тих часів. Хоча там, в мусульманських країнах, зображувати людину було не можна. Але люди заможні тих часів, які статусні, для них було престижно запросити художника десь з якоїсь Італії чи Франції, який приїде до тебе за тисячі кілометрів, ти можеш собі це дозволити, і намалює тебе якісно, маслом на холсті. І твоє зображення ти можеш демонструвати. Слухайте, на той час це було диво дивне. І ти знаєш, що цей портрет, можливо, дійде там. Це, це був плювок у вічність. І сьогодні ми бачимо ці портрети. І тоді, тоді, в ті ж самі часи, часи Ренесансу, художники середньовіччя в Європі малювали, зображували на своїх холстах жінок. Дуже часто в таких еротичних сюжетах. Ви бачили ці картини, де жінки оголені. Так, сьогодні їхні комплекції, тілобудова тих жінок в нас викликають певні запитання. Тоді була така мода, такі були смаки. Але ці жінки в оголеному вигляді на е, полотнищах е, художників шістнадцятого-сімнадцятого століття дійшли до нас. А я запитаю вас, панове, а де українські жінки тих часів в зображенні художників? Українські жінки, напевно, були особливо цнотливими. Вони не давали художникам зображувати себе так. Можливо, в нас були інші тут устої, якісь наші люди не могли собі навіть уявити, як це можна позувати художнику, жінці в оголеному вигляді. В Європах загніваючих це було вже тоді нормою, незважаючи на весь тиск церкви католицької і так далі, і тому подібне. Ці холсти, ці зображення еротичні жінок тих часів до нас дійшли, але це не наші жінки, це європейські жінки. Чим займалися наші жінки, як тоді розмножувались українці, наші, наші, наші пращури, ми не в курсі. Тільки там в якихось якомусь епосі народному, в легендах щось там таке сороміцьке дійшло. Сексуальність української жінки, слав'янської жінки як такої, не залишилась на полотнищах художників тих часів.
Щось аналогічне ми спостерігаємо і сьогодні, як це не дивно, панове. Я тут зробив собі нотаточки в телефоні для того, щоб не збиватися, тому, вибачте, вже буду деколи звертатися до свого телефону. А, зараз ми в такій ситуації знаходимося, панове, особливій. Я про порно далі починаю знову завертати на цю тему. Якщо раніше, якщо раніше чистоплюї казали, боже мій, я ніколи жодним разом, навіщо мені це потрібно, в мене є дружина, в мене є дівчина, то сьогодні ситуація трохи інша. В нас близько півмільйона чоловіків, а то і більше зараз в армії. Що таке армія? Хто служив в армії, той знає, що молодому чоловічому організму в умовах обмеженого контакту з жінками деколи буває дуже непросто. Звичайно, якщо постійний стрес, ти про це не думаєш. Але коли до стресу звикаєш, організм бере своє, і гормони тобі нагадують, що тобі потрібен секс, а жінок на відстані навіть гарматного пострілу ти місяцями не бачиш. Що залишається в тих умовах, які зараз склалися, враховуючи те, що в кожного військовослужбовця, в кожного чоловіка, а ті чоловіки, які залишились на гражданці в цивільному житті, чиї дружини поїхали за кордон, аналогічна історія, якщо, звичайно ж, він не блядує. Вибачте за термінологію. Що залишається? Телефон і порнопродукція, якої зараз в інтернеті, ну, для тих, хто не в курсі, я думаю, всі в курсі, навіть чистоплюї, просто неймовірний вибір. Просто неймовірний вибір. Ви можете знайти будь-яке порно, будь-яке порно. Ем, італійське, Google вам дасть все, німецьке, мовами народів Африки, мовами народів Північної Америки, Азії і так далі. Японське порно, німецьке, американське, що завгодно. Але якщо раптом вам, як споживачеві порнопродукції, захочеться особливого якогось інтиму, я, коли кажу інтиму, я не іронізую. Хочеться знайти щось своє, розумієте, щоб ти розумів, про що вони там трахаються. Я, я, that is fantastic, yeah, yes, uh, oh my God, це все добре. Але ж, так чи інакше, рука тягнеться, вибачте, до клавіатури, і ти набираєш. Спробуйте, ризикніть. Українське порно. Що вам видасть Google? Вам Google видасть посилання на українське порно, але ви будете здивовані, ну, якщо ви цього раніше не робили. Серед всіх варіантів ви тільки будете зустрічати тільки, тільки но під назвою «Українське порно» повно, порно російськомовне. Виробництва країни-агресора. Так, в нас є свої порнозірки, які відомі вже в Європі. Вони всі з англомовними здебільше псевдонімами. І трахаються вони, вибачте, або англійською, або німецькою, або італійською, або російською.
Україномовного порно в природі, панове, не існує на даний момент. І знову не потрібно про особливу цнотливість української нації казати, от так, нехай вони там загнівають всі разом, нехай на них чекає там апокаліпсис, кінець світу, а нам, нам це не властиво, ми українці. Так купа українок і українців працюють в світовій порноіндустрії. Але вони на екрані займаються коханням, сексом, окей, слово кохання не буду вживати, сексом не українською мовою. Для сорокамільйонної країни є шведськомовний секс на екрані, шведське порно, шведів дев'ять мільйонів. Є фінське порно, панове. Їх там п'ять мільйонів. Україномовного порно для країни сорокамільйонної не існує в природі. Ви знаєте, починали з часів Ренесансу, з художників, які малювали от ті всі еротичні сюжети з жінками тих часів. Аналогічна історія. Нас будуть вивчати історики майбутнього по стародавнім, древнім залежам цього інтернету, розумієте, як культурні нашарування геологи вивчають сьогодні, так потім вони будуть вивчати древній інтернет періоду там кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Будуть якось розшифровувати ці всі носії, вінчестери там і так далі. Будуть коприсатися там і вивчати нас сьогоднішніх. І окрім всього іншого, вивчаючи нас сьогоднішніх, людство сьогоднішнє, вони дійдуть до висновку, що українці тих часів, кінця двадцятого, початку двадцять першого століття, сексом як таким не займались. Вони, напевно, розмножувались якимось іншим методом. Почкуванням, наприклад, або там, знову ж таки, капуста, лелека. Ну, були ж такі міфи. А чому вони до такого висновку дійдуть? Тому що вони не знайдуть україномовного порно. У нас культури такої сьогодні немає. Порно – це культура. Вручаються порно-оскари. Порноактори відомі на весь світ. Порно так чи інакше просуває культуру сексуальних стосунків. Хто б там що святош би не казав, ай-яй-яй, тільки місіонерська поза, то все від лукавого. Тим більше, хай Бог милий, вони займаються оральним сексом. Українці, на думку цих от істориків майбутнього, будуть виглядати якось, знаєте, в порівнянні з іншими народами світу. Я б сказав би, в такому, ну, не дуже приглядному світлі. Вони не займалися сексом. Чому? Тому що це на відео, на картинах, як в сімнадцятому столітті, так і на відео в двадцять першому і двадцятому столітті не зафіксовано. А зараз, в умовах війни тим більше, коли ми говоримо про патріотизм, про м- превалювання всього українського в медійній сфері, щоб відмовлятися від продукту медійного, культурного і так далі країни-агресора, наш споживач порнопродукції, коли бажає особливого інтиму, коли він хоче розуміти, про що вони там трахаються, він дивиться російськомовне порно, здебільшого, яке На дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків виготовлена в країні агресора. З їхньою специфікою, з їхньою ментальністю. Це все просочується через, через екран. Ви розумієте? Все просочується через екран. Я вам скажу більше. Поки українець не зможе дивитися на екрані на людей, які займаються сексом українською мовою, не еротикою якоюсь там художньою, знаєте, в екранних фільмах. Саме про порно кажу, про поки українськомовного порно українець не зможе споживати, ми не реалізуємось повноцінно як нація. Тут немає ніякої іронії. Всі нації світу, які реалізувалися, ну, окрім ісламських країн, мають своє порно, мають свою порнокультуру. Ми ні. В нас це на законодавчому рівні заборонено. Нам не дозволено, як і багато іншого. Ми не доросли, ми цнотливі, ми не розбещені. Українська жінка, український чоловік. А ви можете собі уявити, наприклад, українське порно, україномовне, де перед тим, як все це почнеться в них, вона буде у вишиванці, він у вишиванці. Хай Бог милує. Це вважалося б, напевно, як поплюженням українських якихось символів. А чому? Ви можете знайти безліч порнопродукції виробництва різних народів країн світу, де якісь такі національні сюжети обігруються в цих е- фільмах. Німці це полюбляють, італійці і так далі. Нам це не властиво. Хай Бог милує. Краще нехай. Наше законодавство слідкує уважно за цими ділками порно, значить, хай стоять вони в тюрмі, де їх, де їх там на пляшку і так далі. Але ми, українці, після себе отакий от слід в історії не залишимо в стародавньому інтернеті. Ми сексом перед камерою не займаємось. Ми ховаємось від людей, від камери, від об'єктиву. Ми можемо тільки англійською мовою, італійською, іншими мовами займатися сексом перед камерою, тільки не українською. Українська мова і секс – речі несумісні. Я вам більше скажу, згідно певних соціологічних досліджень польових, навіть українські жінки і чоловіки, займаючись сексом, дуже часто використовують лексику або російську, тому що ми не звикли до цього, ми не бачимо цього на екрані, або ж країн наших партнерів. Англійська, німецька і так далі. Я вважаю, це, це, ця, ця ситуація є просто ката- катастрофічною. Потрібно змінювати наше законодавство. Українське порно має право на життя. І не потрібно розповідати тут про якісь розбещення. Наші порноактори мають бути відомими на весь світ і брати своїх порно-оскарів. Ці порноактори мають мати авторитет у суспільстві. Там, на Заході, так є. В них беруть інтерв'ю, вони ходять по ефірах. Вони просувають культуру сексуальних стосунків.
Як це українською займатися сексом на екрані? Ви можете собі уявити? Російською нормально, англійською теж. Більше того, я вам скажу. Я зазирнув свої нотатки для того, щоб зацитувати вам дещо. Справа в тім, що в нас всі, весь кінопродукт, екранний продукт е, позначається згідно певних стандартів позначками там шістнадцять плюс, тобто людям до шістнадцяти років, вісімнадцять плюс, до вісімнадцяти років дозволено. А є ще фільми категорії ікс двадцять один. Тобто до двадцяти одного року. Зацитую, ікс двадцять один в Україні це є. Фільм, перегляд якого забороняється особам до двадцятиоднорічного віку і демонстрування якого дозволяється на обмежених умовах. Умови розповсюдження і демонстрування фільмів з індексом ікс двадцять один е, визначає експертна, є спеціальна комісія, розумієте, які сидять там, дивляться отако. Що ж можна їм дивитися до двадцяти одного року, чого не можна. Значить, ця експертна комісія з питань розповсюдження і демонстрування фільмів Мінкультури. Я питаю, що? В Україні, де йде війна, де пацанів з вісімнадцяти років призивають в армію, де їм доручають зброю, їм дозволяють зброю взяти в руки, їх вчать стріляти, вбивати ворога. Він, ці пацани, можуть загинути на війні. На контракт деякі в двадцять переходять, а то й в дев'ятнадцять років вже на фронті. Але держава при тому всьому їм каже, слухайте, ви можете піти от на війну. На війні окей, все не дозволяємо з вісімнадцяти. А подивитися на екран, де тьотя з дядею займається сексом, тобі ще не можна. В принципі, можеш і не встигнути. Ну то таке, селяві. Що це за маразм? Який такий кінопродукт еротичного змісту? Не можуть подивитися люди в погонах зі зброєю в руках до двадцяти одного року. І це все працює в нашій країні, окрім заборони порно як такого, його виробництва і розповсюдження. За це, знову ж таки нагадаю, ви можете сісти, на відміну від всіх розвинутих країн, до яких ми так прагнемо. Чи бути українському порно, україномовному порно, чи ні? Чи воно нам не потрібно? Чи ми залишимось для істориків майбутнього такими цнотливими, які розмножуються через капусту за допомогою лелеки? Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Мене звати Олександр Лірчук, тіктокерам окремий привіт.